Де насадка? Де насадка? Покажіть, які, яка насадка?
А де каталог? То, то навіть не ми полтора.
Да нахрена нам каталог, на бумаге всі красиві, а треба результат. Ого!
Насадки поділяються на, на два типи: пробивні і промивні.
Угу.
Спочатку ти каналізацію треба пробити, а потім і ту ж каналізацію треба промити. Да? От. Те, що бачиш в трубі, вона промивна, вона
Угу.
А це пробивна виходить.
вимиває все. А це пробивна.
І це якщо вже типа забило там капець.
Наглухо забита піском або ще чимось.
Як воно працює? Воно, виходить, звідсіля подає напор, а це розбиває, да?
Воно, да. Да, вона, виходить, цим носом втикається в е, засмічення, грубо говоря, напором, вод- напором водички носа то розбиває.
Угу.
Звідсіля теж напор йде, а на а форсунки, які назад, виходить, штовхає напором, получається, фор- форсунку вперед і вимиває то все сміття, яке, яке є в каналізації.
Хорошо, е, труба лівньовка, е, в середню там п'ятсот міліметрів, метр, наприклад. Скільки в середньому, я розумію, що це юридичні особи, скільки в середньому коштує, е, ви надаєте послуги по прочистці, скільки в середньому коштує метр?
Ну, якщо візьмемо лівньовку там діаметром п'ятсот, да, то десь в районі там триста гривень за метр.
Угу. триста гривень за метр. А скільки метрів ви можете прочистити за день?
Залежить від, від об'ємів. У мене є, як повторюю, п'ятдесят шість, це одна з машин. У мене є каналопромивочна, які на борту, в неї тринадцять тонн води, вона в день може, в день ми реально вимивали по сто п'ятдесят метрів.
Угу. сто метрів множимо на триста і отримаємо.
На сьогодні, на сьогоднішній день у мене, у мене дві машини працюють в Чорноморську в порту, ми лівньовку шістсот.
сорок п'ять тисяч. триста п'ятдесят метрів, сорок п'ять.
Вони в день закривають сто двадцять метрів.